Ковельчани з любов'ю називають цей храм по вулиці Соборній «Наша Українська Церква». Церква з багатою і непростою історією, яка занурюється аж на початок шістнадцятого століття. У тисяча п'ятсот п'ятий рік, коли, як стверджують історики, князі Сангушки, розвиваючи православ'я на Волині, побудували храм Благовіщення Пресвятої Богородиці у Ковелі. Іншу згадку про церкву містить наказ королеви Бони від тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року, за яким на вільне місце священника, що перейшов до Свято-Воскресенського собору, був призначений ієрей Михайло. Переживши баталії сімнадцятого і вісімнадцятого століть, церква без особливих змін дожила до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Доля, особливо у двадцятому столітті, поклала на цю святиню благородну місію нести прапор українізації православних богослужінь, пише у своїй книзі «Благодать Божа» один із прихожан Благовіщенської церкви і колишній міський голова Ковеля Анатолій Семенюк. В часи польського національного і духовного гніту в ній правив українською Іван Губа. Прибувши у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році до Ковеля, майбутній архієпископ Ігор, священник Іван Губа, багато зробив для відновлення церкви. Примітно, що в ті часи церковним хором диригував лікар-окуліст Микола Пирогов. Перші совєти, а пізніше німецька окупація принесла нові випробування для церкви. Іван Губа за радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках вимушений був переховуватися. В роки війни від рук Мантеля загинув священник Благовіщенського храму Іллюк. Далі були часи сталінського режиму і безжалісної руйнації церков, войовничий атеїзм будівників комунізму. Церква знову припиняє богослужіння і закривається. Унікальне приміщення поступово руйнується і занепадає. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року виконком Ковельської міської ради постановляє організувати в приміщенні церкви краєзнавчий музей на громадських засадах. Згодом будинок, що належав товариству «Спартак», відбирає для потреб музею, а спортсмени опиняються в приміщенні церкви. Оскільки воно не відповідало вимогам тренувань, одну з найдавніших історичних споруд Ковеля зносять. На місці старої церкви виростає квадратна будівля із спортзалами. Вітер демократичних перемін знову пробуджує активність віруючих і повертає у ці стіни дух віри. У великому спортивному залі з'являються іконостас, ікони та інвентар, що зберігалися у Воскресенському соборі.
Божа справа ніколи не піде в небуття. Вона завжди буде поміж нами і завжди буде тішити наші серця. З такою, напевно, думкою п'ятсот років назад і розпочали будівництво цього храму люди, які жили на цій території, в цьому міс-, в цій місцевості.
Вони розпочали ось цю Божу справу, яка буде жити завжди вічно. Багато перетерпів цей храм і спалення, і руїну, пережив і комунізм. І тоді, коли, здавалось, уже немає того місця, де було розпочато будівництво. Але так не сталося. Тому що людська душа завжди прагне до Бога. І коли зруйнували храм, то душу, душу людську не зруйнували, вона залишилася надальше. І ось коли настало час, настав час, коли прийшло потепління у відношенні релігії і Бога, ось ця людська душа знову нагадала про це місце, де був храм. І знову ж люди прийшли до цього місця, знову розпочали це будівництво. І ось у нас в сьогоднішній день маємо цей комплекс, який будується, будується цей храм, який вшановує Благовіщення Пресвятої Богородиці.
На сьогодні богослужіння тут проводять в Ільїнському храмі церкви, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ведеться будівництво і оздоблення центрального Благовіщенського. Багато зусиль та праці задля становлення храму в роки незалежності доклав отець Петро Левочко. Трагічна загибель настоятеля храму обірвала земне життя, але його добрі справи та помисли продовжує церковна громада і нинішній настоятель храму, випускник Київської духовної семінарії та академії протоієрей Василь Мичко. На святкову літургію з нагоди п'ятсотріччя заснування храму в соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці у Ковелі зібралося чимало прихожан, жителів та гостей міста, представників місцевої влади та духовенства. Богослужіння провів єпископ Луцький і Волинський Михаїл, який привітав присутніх на літургії з п'ятсотлітнім ювілеєм храму та заснування громади. Час невпинно летить вперед, але наповнений відповідним змістом, лишає по собі добру пам'ять. Саме так сталося і з відродженням Благовіщенської церкви, яка ось уже п'ятсот років є одним із символів православної віри у Ковелі.